У Москві суд арештував усіх чотирьох підозрюваних у вчиненні теракту у Крокус Сіті Холлі. Про це сьогодні повідомило російське прокремлівське видання РІА Новості у Telegram. Нагадаю, у концертному залі Крокус Сіті Холл двадцять другого березня сталася стрілянина. У будівлі була пожежа, завалився дах. Наразі відомо про сто тридцять сім загиблих та сто вісімдесят поранених, повідомили у слідчому комітеті Р Ф двадцять третього березня. Відповідальність за теракт взяли на себе бойовики ІДІЛ в заяві, опублікованій в соціальних мережах. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на своїй сторінці у соцмережі Х двадцять четвертого березня закликав світ не сприймати намагання президента Р Ф Володимира Путіна пов'язати стрілянину у Крокус Сіті Холл із Україною. Глава української дипломатії також назвав Путіна, цитую, патологічним брехуном. Як Росія та між-, на міжнародній арені намагається використати теракт у Крокус Сіті Холлі на свою користь, говоримо із політологом, кандидатом політичних наук Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ігоре, за останні кілька днів такий масив інформації із прокремлівських всяких телеграм-каналів, а також із джерел закордонних, які теж підігрують росіянам, про те, що Україна якось дотична до цього теракту, ну що просто не злічити. Чому росіяни намагаються використати саме так цей факт?
Ну, тому що їм, мабуть, дуже складно визнати, що вони просто проспали терористичну атаку всередині країни. А проспали вони її через те, що зосередили всі свої сили на війні проти України, яку вони ведуть вже третій рік. Широкомасштабну війну, а війну в цілому починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Країна витрачає мільярди на силовиків, так званих, да, які є в цій країні, і виходить, що вони не можуть, ну, елементарно про, проконтролювати ситуацію і допустити ті події, які відбулися в цьому Крокус Сіті Холлі. Да. І зрозуміло, що їм треба знайти якусь іншу причину, не існування якоїсь там терористичної організації, яка насправді є, яка насправді діє, яка насправді планувала теракти в багатьох європейських країнах і, дуже важливий момент, проводила теракти, наприклад, в таких двох країнах, як Іран та Сирія, до речі, які є партнерами і близькими союзниками Російської Федерації. Тобто ІДІЛ, він воює проти тих, в тому числі ісламських країн, які підтримуються Росією. І атака на територію Росії, вона тут є логічна. Але оскільки їм тепер треба знайти якусь іншу причину, вони намагаються скомпілювати оцей так званий український слід. Насправді в них виходить дуже погано, тому що, ну, по-перше, величезна кількість нестиковок навіть в тому, що відбулося в Крокусі, призводить навіть самих росіян, і це помітно по їхнім паблікам, до думки, що це ледь не була спланована акція з боку якраз російських силовиків, що вони щось знали, але не сподівалися просто на такі масштаби. З другого боку, є величезна кількість заяв всіх демократичних розвинутих країн, які Ну, знаєте, відкидають будь-яку можливість якось це зв'язати з Україною і прямо вказують на те, що Росія це спеціально використовує, щоб роздмухувати оцю істерію проти нашої країни і ну, посилювати, ескалювати ту війну, яку вони ведуть проти України. Ну, а невелика кількість, вибачте, корисних ідіотів, які є в різних країнах, які підтримують цю версію, вона насправді на сьогоднішній день не сильно користується популярністю, тому що тут дуже сильно схоже на теорію змов, і, ну, зрозуміло, що в основному маргіна-, маргінальні верстви е, таку теорію можуть підтримувати. Але Росія буде і надалі намагатися якось максимально цю тему викрутити і або прив'язати все ж таки, спробувати до України, що, мені здається, їм вже не вдасться, або діяти по дуже простому принципу російської пропаганди. Ніщо є, не є правдою і все є можливим. Такий варіант їх також, в принципі, влаштує.
Перш ніж ми продовжимо, є повідомлення у телеграм-каналі Повітряних сил Зе Ес У про те, що ситуація з активністю ворожої тактичної авіації на сході та південному сході не змінилася. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових регіонів. І не ігнорують, не ігноруйте сили, сигнали повітряної тривоги. Як бачимо, повітряна тривога досі лунає в низці областей. Це і Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська та Донецька. Будь ласка, перебувайте в укриттях до оголошення відбою. Побережіть себе. Ми продовжуємо розмову про теракт в Росії, який намагаються використати проти України. Ну, просто ситуація навіть іноді комічна. Спецслужби наших партнерів повідомляють задовго, за кілька тижнів про те, що в Росії готуються теракти, називають можливих виконавців. Потім ІДІЛ бере на себе відповідальність, а росіяни все одно гнуть свою е, лінію. Чи це якось на Заході відстежується і чи впливає це на аудиторію західну?
Ну, насправді це від, відстежується в повній мірі і, звичайно, впливає, але не з тим знаком, на який сподіваються росіяни. Тому що, розумієте, коли е, сьогодні, наприклад, зранку Франція вводить, по-перше, найвищий рівень терористичної загрози в своїй країні, а по-друге, Макрон офіційно говорить, що ІДІЛ планував такі теракти на території Франції, але ми, відповідно, дуже, знаєте, так уважно поставилися до попереджень і змогли їх уникнути.
Угу.
Ну що, ну чим це крити росіянам? У них немає на це можливості, тому що вони прекрасно розуміють, що відбулося, вони розуміють, що ніякої України там взагалі не могло бути з безлічі, скажімо, причин, але, ну, бачите, їм дуже складно зараз визнати, що е, монолітність режиму, тотальна влада, яку має Путін, насправді не гарантує росіянам навіть мінімальний рівень безпеки. Ну, причому тим, які приходять там щось дивитися, відпочивати, розважатися і так далі. Вони перебувають в будь-який момент під можливим ударом з боку терористів, що в свою чергу породжує інші питання. А на що ви витрачаєте гроші платників податків в тому числі, да, от на цих, на цю армію там силовиків, яка є на Росії, на сотні тисяч камер е, і так далі, якщо ви не можете запобігти такому жахливому теракту, який відбувся. І зрозуміло, що найпростіше сказати, що це просто через війну з Україною, це все зробила Україна, і відповідно вона за це повинна нести відповідальність. Я думаю, але насправді я думаю, що вони змушені фактично будуть від цієї версії відмовитися. Чому? Тому що якщо вони будуть і надалі її качати, ну вони ж виставлять себе остаточно повними дурнями. І навряд чи на це російська влада там згодна буде піти. Вони, скоріш за все, скажуть, що е, це якісь там неназвані люди, планували все це, їх, значить, там підбили на здійснення цього теракту, і ці люди десь там знаходяться на Заході, тобто там якісь ляльководи є там серед західних країн, які е, використовують цю організацію. Я, до речі, чув одну із версій, яку розганяли на Росії, що насправді ІДІЛом повністю керує Ізраїль. І це може бути дії там Ізраїля. Да? Ну, тобто там настільки вже дурні теорії породжуються, але, розумієте, їх буде багато, тому що їм вигідно тримати і своє населення от в такому стані, знаєте, дисонансу, коли вони не будуть розуміти, що відбувається, і відповідно будуть вірити все те, що їм будуть говорити. І потім, коли вони скажуть, що нам потрібна додаткова мобілізація, там, оскільки ми ж знаходимося під ударом, у нас і війна з Україною, і тероризм, то ну, значна частина росіян проти цього не буде просто там протестувати, не буде ховатися, а як вівці підуть на ці там військкомати, да, щоб потім опинитися в Збройних силах Росії.
Ну, тобто вони цю ситуацію просто використають для того, щоб набрати більше військових.
Ну, або для мобілізації, хоча Путін це може зробити і без цього. Я думаю, що більшою мірою він це використає насправді для іншого, щоб максимально вже закрутити всі можливі гайки всередині країни. І проводити репресії, взагалі не звертаючи увагу вже ні на що. Ви зверніть увагу, два дні вони обговорюють дуже активно повернення смертної кари. Тобто це навіщо робиться? Для того, щоб її повернути, але е, оці люди, до речі, які здійснили цей, цей терористичний акт, вони не будуть страчені, тому що закон не має зворотньої сили. А коли вони повернуть смертну кару, її будуть застосовувати, наприклад, проти опозиціонерів. І не треба буде придумувати, як вбити чи довести до смерті Навального. Їх просто можна буде ну, знаєте, там, приговарювати до смертної кари і спокійно собі розстрілювати. Як робили за часів Сталіна, ну і цим же шляхом за великим рахунком рухається Путін.
Ну, кожного разу в Росії використовували саме такий метод, коли спочатку були якісь теракти, а після того закручування гайок. Оце було і Норд-Ост, і Беслан, і більше десятка таких випадків, коли підривали будинки в Москві і так далі. Тому, певно, маєте рацію. Пане Ігоре, дякую, що доєдналися до ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук. З ним ми обговорювали, як Росія, як Кремль намагається використати проти України теракт у Крокус Сіті Холлі.